Привіт, з вами Роляр, і сьогодні я зроблю реакцію на с- е, перезапуск серіалу Сані Анонімуса, е, Сані Анонімуса «Чорний мститель». Е, це поїхали.
Меня зовут Майк Сэнд, и до этого дня я жил у своего дяди Дэна.
Ну, це я пам'ятаю. Це було вже колись, і він да, у нього даже моделька у Майка е, не помінялася. Саня, кстати, вставив сюди, як вони грають е, механічними динозаврами. Саня Анонімус, думаю, від такого теж би не відказався. Е, візьму на заметку, Саня.
В школу я не хожу. Дядя Дэн меня сам всему до этого дня учит. Но сегодня произошло то, что навсегда изменило мою жизнь.
Та ну. Ні, я помню того, цього клоуна. Це був один із самих головних злодіїв. А Ц Б. Блін, це отсылка на А Т Б? <laughs> Саня Анонімус. Лучший магазин. Найдется все. Блин, А Ц Б. <laughs> Ну тут да, ну тут да. Так, ну погнали далі.
В общем,
Врі- Вроде бы його е, дядя помер е, в оригіналі не таким способом. Його не збивала машина, його, його там вроде бы теж вбив кло- якийсь мужик, але та це не був клоун.
смотрите сами. Sanyaanonymys представляет мультсериал «Черный мститель. Перезапуск».
Єма! <laughs> Тут уже краще пере... е, це все зроблено. Звісно, трейлера даже не було. Чи був я? Ні, не було вро- трейлера, а в прошлый раз був він. Ну, коротше, не суть. Поїхали далі.
Первая серия первого сезона. С чего все началось?
Ну, в принципі, ні до чого докопатися немає. Так, це прийшов.
Привет, дядя Дэн, как дела на работе и почему ты
А, дядя Денк. Блін, я думав, дядя Бен. <laughs> Спайдермен, Спайдермен, is it forever, Спайдермен.
такой грустный?
Понимаешь, Майк, когда ты был маленьким, у тебя были мама и папа. Но в один день
Не, блін, не було.
я увидел, как какие-то роботы затаскали твоих родителей в фургон с надписью «Лаборатория доктора Тайлера». И они уехали.
А в поліцію не можна додзвонитися було?
Это очень грустно.
Надо смириться с прошлым, пойдем лучше погуляем.
Блин. То у тебя когда-то были родители. Его их увезли в какую-то недолабораторию сдать на органы. Но ничего, надо жить сегодня прошлым, не надо жить прошлым. Давай по- пойдем <laughs> в парк. Ок, давай дальше.
Ну, ладно, давай, пойдем.
У меня были родители, они сдохли. Но я все равно рад. Хм. А це Бен.
Дядя Дэн!
Дядя Бен упав е, в конвульсіях і даже, та й даже конвульсії не було до того, як дотронулась машина. Саня Анонімус. Ну, добре, ти не супераніматор, ну хоча б міг би зробити сценку, де машина волочить його трохи. Ну, у, це що за машина взагалі? У Жигулів е, немає тако, м, таких тормозів.
Весело, не правда ли?
Так, знайомий голос. Так. Це або двадцять сьомий кабінет, або Кемері тридцять шість. Я цих ребят знаю.
Ты псих!
Я би теж втік. Тільки в слізах.
Этот клоун сумасшедший какой-то.
<laughs> Прикинь, прикинь. Е, даже, м, е, даже поліція, е, поліцію не визвав. Він даже не, не додумався в лікарню подзвонити, щоб вони скору помощь прислали. Хорошо, можна, е, е, можна було б зробити так, щоб вони не спасли його, Саня Анонімус. Але в, в- ну, хоча б якось. Е, хай там будуть якісь служби. Е, учти. У них собака була даже.
Эх, вот бы можно было сделать что-то, чтобы таких негодяев больше не было в городе. Да не то, что в городе, а во всем мире.
А,
Да, но я такое не смогу сделать.
я тобі.
И они будут и дальше убивать людей, красть что-то.
Ви поняли, про, е, про яких я ідіотів кажу.
Это очень грустно. Точно, Фредди!
Блін, мені подобається, як ре- е, персонажі ре- реагують на смерть дорогих людей їм. О, точно! <laughs> З улыбкою так. Ну добре, це не такий мінус. Ну, з цього можна поржати. Але деталізована комната, прикольно. Що він там хоче?
Нужно стать супергероем и защищать людей от таких негодяев. Только для этого нужно в интернете заказать костюм супергероя.
Блін, отлично. Де він буде зах- е, заказувати такий костюм? Е, блін, <laughs> він реально сумасшедший якийсь. В нього, походу, два рази молния вдарила. е, <laughs> І він якийсь особенний індивідуум. <clears throat> Ну, добре. На, сін... на Аліекспресі будеш заказувати суперкостюм?
О, вот отличный вариант. Прям как у Бэтмена.
Він даже в телефон не вруби, е, не врубив. Вруб...
Эх, мне такой подойдет. Надо еще имя придумать. Черный
Чорний. Отличное имя.
Мститель.
Не, краще чорний.
Отлично. Заказать.
Заказ.
Хорошо, что мне бабушка деньги скидывает.
А, у тебе ще бабушка залишилася. Ба... А, у... а скільки йому років взагалі? У нього вже є банківська карта? Йому вже має бути. Блін.
Ну все, через час э, мне уже придет костюм. Час. Ну, наконец-то пришла моя посылка. То я уже заждался.
Через час, ё-моё, у нього дядю, у нього дядю зажувало. в- Короче. Він за...
Вот он.
Ні, не задиханувся.
Ну, раз я уже
Отлично надягнув. А кстати, де ти такий костюм купляв? Я такий теж хочу. На, розе... на розетка? Хм. Скорі-
надел костюм, то думаю, что можно сразу же его испытать. Пришло время героя.
Мені кажеться, що він зворував у когось цю фразу. Чо?
Не знал, что в этом костюме есть крюк.
Офигеть, в ньому ще є крюк. Який супергерой без крюка? Паркур. <laughs> Мені кажеться, чи у всіх та- на кришах дома є такі виступи. У мене лично є. Це якщо що, в кавичках.
Фух, если бы не крюк, то от меня бы осталась одна котлета.
У, якби не крюк, то у тебе б рука від.
А вот
Мой малыш.
Блін, а ззаді неї пожарний такий стоїть, квадратними очима на неї смо... е, дивиться і думає: блін, що за чу... е, що за мудак біжить в е, костюмі чорному? Е... о- Що за задержка така?
Не волнуйтесь, я вытащу вашего малыша.
А, Майку, походу, д- десять десь е, або дванадцять.
Парень, не иди туда, это опасно.
<laughs> Парень, не иди туда.
Не волнуйся, малыш, я пришел спасти тебя.
Блін.
Иди ко мне.
<laughs> Що за... е, от- Опана.
Вы только посмотрите, кто тут! Супергерой в черном
А, ні, це Кемері тридцять шість озвучує. Е, Супергерой. Е, мальчик ще якийсь мініатюрний дуже сильно. Пацану десь дванадцять років, е, на його фоні. Пацан уже. Він явно побільше має бути в руках. Так, ну цей мужик з топорами, це я помню клоуна. Він щось там мера міста, міста хотів розрубати.
костюме.
Так, малыш, залезай ко мне на спину, потому что мне надо дать сдачи злому клоуну.
Блін, яка я розумію. І, і саме головне, то що він уже мав е, як двадцять раз е, потеряти сознання із-за того, то, що там дим пішов би. А клоун вообще, походу, зацепився топорами за потолок і, і, і зара- заради епічного появлення.
Ха, злой клоун звучит как-то не очень. Лучше зови меня Клонаос.
А, ок. Клоунаос.
Как скажешь, клонаос.
Клоуна... Клоунада. <laughs>
Не зря я все-таки ходил на карате.
Блін, це не прийом із карате. Це уличный бой.
Ничего себе! Супергеройское приземление! Можешь повторить? Мне снять надо.
Отлично. <laughs> Ну, з- він не клоун на це. Опана. Клас. Отлично. Офігенно. Бах.
Ты победил. Или нет? Циркачи, в атаку!
Циркачі. Чуєш ти, клоунада? А ч- що за задержка? Обрізати це ніяк не можна було. Опана. Опана.
В Индии появился новый супергерой, который спас маленького мальчика из горящего дома.
Бо тут вони як будто знали. Блін, що у жінки з голосом?
Подробнее нам расскажет и расспросит этого супергероя наш корреспондент Стейси Виглз.
Мгм. Блін, чоловік. Е, д- х- Тут все майже основано на, чи- на людині павуку. Хоча тут взято із Бетмена і людини павука. Все. Ну, типа літання на, пол, на крюку, е, спасання дитини із горящого дома, е, мужи, е, з'їхавши із катушек мужик, борьба в домі. Тоже було в людині павуку, типа зелений, з зеленим гобліном. Е, м, і, і Гвен Стейсі, типа, тоже.
Как вас зовут?
Как и все супергерои, я предпочитаю не раскрывать свою личность.
Гвен Стейсі.
Но вы можете меня назвать Черный Мститель.
И все жители города очень рады нашему новому супергерою. Ну а теперь новости спорта. Кто лучше, Криштиану Роналду или Месси?
Бляха-муха. Тобі лиш би це в- вставити. Ти щось про Олімпійські ігри би вставив зараз актуально. Ночь. Дядя Ден. Всі, ну. Ага. Титри переклею. Ну, що я можу сказати? Отличный мультфільм. Ой, мультсеріал. Мультсеріал. Ну, з вами був Роляр. Е, да, я був прав. Всім удачі, всім пока.